Ми з ним прожили 6 років. Він був дуже доброю, відкритою людиною, чуйним. Все, що можу сказати, найкращим. Найкращим, який міг бути. Любив рибалку дуже. Любив відпочинок на природі. Працював. Вирішив піти самостійно захищати нашу країну. У нього п'ятеро дітей від першого шлюбу. Батько, бабуся. Більше в нього так родичів немає.
Сергій Миколайович прийшов в нашу частину в серпні 2024 року і почав виконувати військову службу по мобілізації, не дивлячись на те, що мав п'ятеро малолітніх дітей і міг не служити, тобто ніхто б його не покликав і не призвав, він вирішив таки стати на захист своєї батьківщини. Службу проходив в підрозділі з охорони та оборони важливого державного об'єкта, одного з яких виконуємо завдання. І з лютого місяця 2025 року вибув для виконання бойового завдання по захисту нашої батьківщини безпосередньо на лінії фронту. Завдання виконував в складі ротної групи Донецької області в районі населеного пункту Торецьк. Військовослужбовці згадують його як мужнього справжнього товариша, який з честю та гідністю виконував свій обов'язок. Але, на жаль, 22 квітня під час ротації повернення з позиції був здійснений обстріл FPV-дронами противника, що призвело до поранення несумісного з життям. Щире співчуття рідним та близьким Сергія. Ми назавжди будемо його пам'ятати, він залишиться назавжди в списках нашої частини та в наших серцях як справжній герой.